Друзі, декілька слів проговоримо про театр абсурду, який рашисти цими вихідними влаштували на українських територіях, які тимчасово знаходяться під окупацією країни-терористки. Псевдопроцес, який чомусь вони називали виборами, включав у себе усі негативи виборчої агітації, виборчого процесу, підкуп, під дулами автоматів зганяння людей на так звані виборчі дільниці, експлуатація бюджетників і українських дітей, яких, до речі, під виглядом оздоровлення продовжують вивозити нелегально на територію Російської Федерації. Фейкові спостерігачі з незрозумілих країн, які говорили про те, що начебто там якась була забезпечена стандарти виборів. Все це великий глобальний фейк, який не матиме жодних правових наслідків, який є юридично нікчемним і не буде визнаний цивілізованим світом. Верховна Рада ще у 10 серпня, ще минулого місяця, зверталася до парламентів і урядів іноземних держав, до міжнародних організацій, до наших західних партнерів з проханням не просто не визнавати результати таких псевдовиборів, вони і так це зроблять, але і посилити санкційний тиск на країну-агресорку. Всі фізичні і юридичні особи, які були долучені до організації або проведення цих псевдовиборів, повинні потрапити під санкції, повинні кримінально переслідуватися за незаконне влаштування оцього шабаша на чужих територіях. І насправді дипломатична робота у цьому напрямку з боку України продовжується. Для чого це робила Росія? Росія це в першу чергу робила для своєї внутрішньої аудиторії, як інструмент пропаганди, як спроба легітимізувати окупацію українських територій і розповісти своїм громадянам про начебто велику підтримку політичних партій, насамперед провладної, серед місцевого населення на території України. Знову ж таки, повторюся, великий фейк, який матиме виключно санкційні наслідки.